У нас сьогодні випускається 17-та група. Спочатку, коли Чернігівська політехніка включилась до виконання цього проєкту «Україна-Норвегія» по перепідготовці учасників АТО, ветеранів війни, ООС. На жаль, <clears throat> ця група, в принципі, як і попередні декілька груп, потрапили в складну ситуацію. Спочатку коронавірус, потім, на жаль, війна не дала <clears throat> у повній змогі відчути нашим слухачам <clears throat> всі плюси студентського життя. Частково вдалося досягнути головної мети цього проєкту, а це саме адаптація бувших військовослужбовців, членів їх сімей в цій складній психологічній, моральній ситуації, в якому знаходиться кожна родина, кожен учасник цих курсів. Впевнений, що ми змогли донести і змогли вкласти певні за ці короткі місяці, вкласти в кожного слухача, в кожного випускника ті знання, вміння, навички, компетенції нові, які дозволять їм після закінчення курсів, отримання сьогоднішніх дипломів в повній мірі реалізувати той потенціал, який у кожного є, і вийти на новий рівень саморозвитку, вдосконалення, можливо, комусь відкрити новий бізнес, комусь працевлаштуватись. От ключова мета цього проєкту на 22 рік була встановлена і Міжнародним фондом соціальної адаптації, і урядом Норвегії. Це якраз остаточно вже підключити державу до цього проєкту, що, в принципі, вдалося проєкту на сьогоднішній день вже остаточно в державі визначено і в деяких університетах вже розпочався державний проєкт по перепідготовці учасників АТО. Наш університет також з цього року підключається через Мінветеранів, через Міністерство соціального захисту. І ми сподіваємося, що вже в 2023 році ми будемо виконувати цей проєкт вже за кошти державного бюджету України. Ми дякуємо нашим партнерам, <clears throat> уряду Норвегії, які довгі роки спрямовували кошти на цю важливу програму для нашої країни. І впевнений, що цей досвід, який наш університет в тому числі отримав під час виконання проєкту «Норвегія Україна», він буде і надалі використовуватись задля людей, які власним життям, здоров'ям захищали свободу і незалежність нашої держави.
Вони запрошували нас як партнерами. Ми спільно відбирали проєктні заявки, їхні бізнес-плани, оцінювали та обирали переможців. На базі агенції діє Центр підтримки підприємництва, інновацій та стартапів, тож ми безпосередньо в подальшому будемо допомагати зацікавленим відкрити власну справу, юридичний супровід, супровід фінансів, потім відкрити власну справу, також допомогти, можливо, знайти вже певні гранти, так як у них є власний бізнес-план, супровід написання грантових заявок і отримання вже більше коштів для того, щоб безпосередньо розпочати власну справу. За перше, друге та третє місце призерам буде надано матеріальне заохочення. Всі бізнес-плани цікаві. Я коли слухала, хотілося, знаєте, кожному допомогти. Потім я контактувала безпосередньо, як ми можемо комусь допомогти, розповідала більше про наш центр і про агенцію, тому що ми організовуємо і менторську підтримку, ми організовуємо, наприклад, підприємцям, якщо вони хочуть бізнес-план там по фермерству, наприклад, знайти фермера, який може допомогти вже безпосередньо сказати, отут краще буде зробити так, подумай на щодо цього, чи правильніше зробити сюди вкластись, наприклад, чи сюди, або де взяти певну техніку і так по кожному напрямку, по кожному бізнес-плану.
Дякую.
Вітаємо вас.
Дякую.
Вітаємо.
Буданов Денис Сергійович.
Дякую. Бажаю всього найкращого.
Проклов Юрій Вікторович.
Вітаємо вас, Світлана, вітаємо. Юрій Вікторович, вітаємо.
Сербіна Олена Валеріївна.